Іду з теплиці і думаю, а ну загляну, розцвіли більше, не розцвіли. А вони он як, гляньте но, гляньте но, скільки їх. Вау! Дивіться на цю красу, гляньте. Бачите? Ой, позапутувалися. Вони як дзвіночки висять, бачите? Отако я зроблю. Отака красота. А вверху скільки, гляньте, бутонів. І сюди пішли. Ану, ну йдемо. Бачите? Ой. Отакий величезний у мене цей княжик. А гляньте, скільки нових поверху. Внизу немає нічого, щоб пригнуть його, положить. Нема. Ну нічого, будемо тішитися таким, як є. Дуже красиві, гарні. Тут вони теж є. Гляньте. Цілими гірляндами висять. Ау. Бажаю всім спокійної ночі. Бажаю всім всього найкращого, миру, здоров'я. Гляньте, я ще таки є в рукавичці. Тільки що йду з теплиці. Бачите, красота. Травичку постригла вчора. Бажаю всього вам найкращого, миру, щоб був мир, щоб було здоров'я всіх. І за все всім вам щиро дякую. Зараз ще хвилиночку сюди підійдемо. Хвилиночку. О, кермеки прямо-прямо. Дивіться, як сьогодні розрослися, аж з цих вилазять. Бачите? Вітер був цілий день, тільки вітер стишився. Тільки-тільки перестав вітерець, бо був такий сильний, що ті такі.